Наприкінці травня, коли вся країна відзначає велике свято Трійці, в Борисполі вшановують патріотів, загиблих за свободу рідного краю. 90 років тому під час громадянської війни Червона армія, відступаючи під натиском білих, підійшла до Борисполя. Командир направив до міста посланців з вимогою надати провіант для військ. Однак бориспільці відмовились надати їжу та фураж для коней. Більше того, активісти навіть не дозволили більшовикам зайти до міста. Розплата за таку відвагу була жорстокою.
Що могло зробити селянство із своїми примітивною зброєю проти регулярних частин Червоної армії? І тим більше розлючені війська Червоної армії зразу ж 6 травня почали обстріл міста Борисполя. Обстрілювати його почали з усіх сторін. Його зразу потім з залізничної станції дали бронепоїзд два величезних залпи, з якого загорілася значна частина міста, і більшовики ввірвалися в місто.
300 бориспільців були розстріляні відразу. Згодом солдати пройшлися вулицями міста. Вони вбивали кожного десятого мешканця, здебільшого чоловіків. Повстання було потоплене у крові. В пам'ять про загиблих у Свято-Миколаївському храмі пройшла заупокійна літургія. Після цього на Книшовому меморіальному комплексі відбувся miting-реквієм.
Вперше 20 років назад підняли тему боротьби українського народу, бориспільців, за вільну незалежну Україну. І на цьому місці вперше були встановлені пам'ятні знаки загиблим бориспільцям. Це одне із тих кладовищ, де поховані жителі міста Борисполя, які віддали своє життя за незалежність України.
Усі присутні поклали квіти до пам'ятника загиблим у ті страшні часи та вшанували їх хвилиною мовчання. За словами представників влади, саме завдяки цим жертвам у минулому Україна змогла зрештою безкровно здобути незалежність. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».